Ознайомлення з соціумом. Тема "Сонечко і хмаринка". Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Послухайте уважно загадку та відгадайте її. Цілу нічку спочиває, вдень по небу гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконечко. Що це, дітки? Так, це сонечко. Подивіться, яке сонечко завітало до нас в гості. Давайте розглянемо його. Якого воно кольору? Так, сонце жовтого кольору. А якої воно форми? Так, круглої. Дітки, а скільки у сонечка промінчиків? Один чи багато? Вірно, багато. А що робить сонечко? Воно світить, гріє. Дітки, ви любите, коли світить сонечко? Так, молодці, дітки, ви багато знаєте про сонечко, воно вам дуже вдячне. А тепер послухайте іншу загадку. Біла, синя, волохата, як м'який клубочок вати. Небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Знають Дмитрик і Оленка, що, звичайно, це хмаринка. Так, дітки, це хмаринка. Якого кольору хмаринка? Так, синього. Дітки, а хмаринки ще бувають інших кольорів: білі, сірі, світлі та темні. Дітки, відгадайте ще одну загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ліється. Як це явище зоветься? Дощ. Дітки, то що ж нам хмаринка приносить? Так, дощик. А з чого складається дощик? Із краплинок. А як крапає дощик? Крап, крап. Молодці, малята. А зараз ми з вами трішки пограємося. Гра називається "Сонечко і хмаринка".
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Відпочили? Дітки, давайте покличемо сонечко. Допоможете мені? Я пропоную заспівати для сонечка веселу пісеньку.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці! Дітки, вам сподобалось наше заняття? Давайте згадаємо, якого ж кольору сонечко? Жовтого. А якої форми сонечко? Круглої. Дітки, а скільки у сонечка промінчиків? Вірно, багато. А якого кольору хмаринка? Синього. Малята, то що ж нам хмаринка приносить? Так, дощик. Молодці, дітки. До зустрічі!